Я знаходжуся на цьому місці для того, щоб величати ім'я Господнє, щоб свідчити за Його великі і чудні і дивні діла. Одного часу Господь допустив велике випробування, важку тяжку хворобу, але цей Дух Святий і віра батьків, і віра народу, і сила Святого Духа мене помилувала, що я є здоровий. Зачитаю хороші стихи Священного Писання. До Римлянів, п'ятнадцятий розділ з тринадцятого вірша. Бог же надії, нехай вас всякою радістю і миром у вірі, щоб ви словом Святого Духа збагатилися і надією. Іноді і надія тіряється, якщо приходить важке випробування. Можливо, тут є хтось із медиків, він зразу зрозуміє. Я назву, яка була в мене хвороба, паренхома печінки. Печінка обростає великими кам'яними вузлами. При такому рості, як я зараз, я схуд до сорок кілограм. Були лише шкіра і кістки. Але надія у батьків була на Бога, і вони кликали, що Дух Святий у своїй великій силі прийде і допоможе. І цей Дух Святий у своїй великій силі прийшов і допоміг, і я є живий до цього часу. Це вже пройшли роки. Але я постараюся коротко, але щоб дав Господь мудрості, щоб було все для вас ясно, щоб ім'я Господнє прославилося, який Він є живий, чудний і дивний. Коли Господь допустив цю таку важку хворобу до мене, мама, батько, дружина дзвонили по різних церквах і просили молитися. Я ще лиш тоді женився, молодий, життя лиш починається. І тоді ж дружина була вагітна з першою дитиною. Я думаю, хто є батьком і матір'ю, вони зрозуміють, що робилося у мене в душі, коли я вже взнав точно, яка у мене хвороба. І возять мене із лікарні в лікарню, і майже ніде нічого не допомагає. І місяць за місяцем мені робиться все хуже і хуже і хуже. Мама вже почала втрачати оцю надію. Але у батька була віра до кінця. Він каже, Господь Святим Духом промовив, що смерті бачити ми своїх дітей більше не будемо. Бо Господь допустив до них одне випробування. Вони втратили мого брата, а свого люблячого сина. І сказав Господь, я тебе випробував на віру, но більше ти смерті своїх дітей бачити не будеш.
Мама з папом довіряли в ці слова, але мама трошки майменше, бо виділа, що стан іде все до хужого. І коли я лежав у Вінницькій лікарні, і, і там я пролежав довгий час, вони назад відправили мене в районну лікарню і кажуть, це ми вже до цього безсилі. Але такі були сильні болі, коли мене вже зігнуло, і ті камні у печінки приросли до ребла, і я ходив отак удвоє, я випрямитися вже не міг. Болі були дуже сильні, що не передати. Кожен подих ти хочеш дихнути свободно, а у тебе тяжка сильна біль. Кололи морфій, кололи ще сильніші обезболюючі, що не пам'ятаю, не буду називати, а що пам'ятаю, те буду казати для слави нашого Господа Ісуса Христа. І коли я теряв сознання, чи на годину, чи на дві, я приходив у себе, а мама в палаті стояла на коліна то все врем'я і кликала до Бога і промовляла: я вірю, що я смерті бачити його не буду. І мама смерті мої не повиділа, і я радію і славлю і величаю Господа, що ця донька, яку я мав не бачити, а вона вже перейшла в сьомий клас. Слава, хвала і велич Спасителю Ісусу Христу. Він показав, що Він є живий, і цей дух, за якого зараз згадують, що і величають Його святе ім'я, оцей Святий Дух промовляв і казав: ти бачити смерти не будеш. І я хвалю і величаю Господа, що Господь Святим Духом, що промовив, те і виконав. Потім я лежав у нас у Чер-, на Чернівеччині, у обласній лікарні, і там лікували. Тоже довге врем'я, три неділі чи п'ять неділь, не по-, точно все не пам'ятаю, бо багато лікарнів переїхав. І там не могли нічого допомогти. Везіть до вас в район, вам там ближче. Найколять тільки обезболюючі, йому цим не допоможе вже ніхто. І дійшло до того, що я своїми цими ногами уже ходити не міг. Я повидів, до чого я вже дійшов, до якого стану Господь допустив. Але страху не було ні вмирати, бо желання було жити. Але думаю, на все Божа воля. Ну, в душі теж молився. Не одна сльоза пролилася, Господи, життя лиш началося. Я із дитинства родився у вірі, я з дитинства батько мене на руках ніс у церкву. Я ногами ходив, я величав ім'я Твоє святе. Але, Господи, храни мій розум і мої уста, щоб я не пороптав, на все нехай буде Твоя воля. Але була воля Божа, щоб мене уздоровити. І прийшов цей час. Не буду довго задержувати уваги, бо, може, ще будуть браття говорити.
Але я промовив такі слова. Прийшов тато до мене, мама у лікарні, і дружина приходила, і рідні, друзі приходили. А в мене, слава Господу, дуже багато друзів там у Ісусі Христі. І я сказав мамі, якщо є у вас возможність, зберіть народ Божий і зберіть усіх моїх друзів, з якими ми з дитинства дружили, щоб я в останній раз їх побачив. Я хочу їм за все щиро подякувати, бо я вже їсти не міг. Мене кормили через трубочку, і я поняв, до чого йде час. Мама не відкладала часу і каже, на цю же неділю буде служіння, я всім передзвоню і все зроблю для того, щоб ти жив. Я собі в думці думаю, яке вже може бути життя. А батько каже, я вірю, я смерті твої бачити не буду. І вони зібрали народ Божий. Приїхало дуже багато друзів, дуже багато було служителів, навіть тих, яких ми й не знали і не запрошували. І був один служитель із Казахстана у Молдові у гостях. І він каже, там має бути служіння, да мають, каже, за молодого юнака молитися, щоб Господь помилував, бо батьки вже втрачають надію, але батько вірить до останнього, що є Бог живий. Він каже, возьміть і мене, і я там хочу бути, і я хочу за цю дитину молитися. Коли вони прийшли на служіння, незапрошена музика приїхала сама. Бо таке на таке служіння і нікому в розум не прийде запросити, щоб стали на вулиці в селі, грали, село знає, молиться, люди фінансово допомагали. Може, хтось буде й дивитися трансляцію, нехай Господь благословить. Я до сьогоднішнього дня всім удячний, хто й фінансово допомагав, хто в молитві допомагав. Ну про музику навіть і речі не йшло. Таке мама на, на то місце і не запрошувала. Мама запрошувала тих, які будуть особо молитися, які особо будуть кликати Господа. Але це Господь ту музику доторкнувся, що вони приїхали. В самому кінці свідчення ви зрозумієте, чому Господь їх торкнувся, що вони приїхали на то місце. Зібралося багато народу, моляться, проповіді, сльози. Кожен служитель, який виходив, він плакав, дивився на мене. І мене батьки, я тоді знаходився, був у лікарні, чуть повернувся назад. Батько з братом приїхали в лікарню, взяли мене на простинь, занесли мене в машину, везти додому. Батько відхилив голову в сторону і плаче, несе додому, я вже ногами йти не міг. Вони мене заносили в домівку, а там уже зібраний народ.
Люди повиділи, хто охкає, хто плаче, страх. Принесли додому лише то, що дихає, живучий труп. Схилили коліна, моляться біля мене і сестри, і брати. А музика на углові приїхала і грає, сусідка рядом невіруюча. І каже, це який розум треба мати. Смерть у хаті, а у них, каже, радість, а вони веселяться. Але потім і вона поняла, що це все зробив Господь, слава йому. Закінчилося служіння, я в тому самому положенні і лежу. Підняться, подякувати нема сили, а болі невиносимі. Підходять усі служителя до мене. Підходить цей брат із Казахстана, служитель. Він мене спитав: Олег, чого би ти хотів? І сльози, як з того крана, течуть. Я сказав, якщо є Божа воля, щоб Господь мене підняв, щоб я бачив ту дитину, яку носить дружина. Але була на це Божа воля і воля Духа Святого. Він уже більше не смів мене питати. Він щиро плакав, вони впали на коліна, він узяв оливу у руки і почав мене мазати в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, за якого зараз згадують. І ця сила Святого Духа доторкнулася. Я без всякої допомоги устав на ноги і почав величати Його святе ім'я. Господь мене підняв по сьогоднішній день. Слава Йому, хвала Йому і подяка за Його чудні і великі діла. Можливо, хтось сумнівається, а ви повірте в нього, а ви довіртеся, що Він уздоровляє, що Він милує і що Він піднімає. Слава Йому, хвала, шана і подяка. Закончили молитву, закінчили молитву «Отче наш». Я виходжу на вулицю, а музика далі грає. Я беру ще цей мікрофон, і як щосили казав: слава Ісусу Христу, мене Господь уздоровив, односельчанці, повірте, мене Господь уздоровив, мене Господь підняв, я є живий. Одежу ми залишили в лікарні, бо ще мали повертатися, болі невиносимі. Дома мені батьки від болів не можуть допомогти нічого. Лишаємося ми на ніч вдома, рано їдемо в лікарню за одежею вже, не лічиться.
Батько заходив у лікарню, а я кажу, я лишуся за вуглом на коридорі. Він відкрив двері, а вона встає і каже лікарка, я знала, що він не буде жити, ну я не могла вам сказати. А у батька улибка на лиці, а вона це говорить. І ззаді заходжу я, і вона зразу сідає на крісло. Не могла промовити слова, як таке може статися, йому ніхто не міг допомогти. Каже, живий Бог, до якого ми кликали сльозами ці всі місяця. Майже рік вони взивали, скільки сліз, скільки постів, скільки приїхало друзів, з якими я від школи, від садіку і до закінчення школи женився, ми дружили. Дуже дякую Богу, маю хороших, вірних друзів. Вони до мене приїхали по двадцять, по сорок чоловік у лікарню, що казали, де ця дитина працювала, що скільки ходять до нього. Каже, він везде з нами їхав і величав Спасителя Ісуса Христа. А ми хочемо тепер уважити нашого брата, бо ми віримо, що Господь його помилує. Одні лікарі насміхалися, не вірили, у що Господь ще може таку милість явити, але Він цю милість явив. Ви знаєте, які слова промовила ця лікарка, коли ми забирали одежу з лікарні? Так і вірте й далі такому Богові. Наш Бог таке не робить, як зробив ваш, а Він є один, у якого вони вірять в Бога, ми не маємо права їх засуджувати, у якого вони ходять в церкву, ми теж не маємо права засуджувати. Але нехай би Господь їм відкрив свою путь істини, святе своє слово, що вони зрозуміли, що наш живий Господь, Він уздоровляє і милує. Дорогі брати і сестри, можливо, я дуже багато часу у вас забрав, але ще постараюся коротеньке свідчення сказати за маму. У цьому, я думаю, що багато можуть засумніватися, бо є люди, які приїхали, навіть й фотографії дивитися з віруючих, які не могли повірити, що таке може бути. Даже я був тут, у Київщині, на служінні, це тут немає нічого такого. Один брат мене питає, та що нога і рука зразу з синьої, з чорної стала така, як должна бути кожа в людей. То це, що я буду свідчити, можливо, і для вас це буде сумнівом, але це є над мою мамою таке велике чудо. Одного разу мама падає і ломе ліву руку і праву ногу. У багатьох місцях ставлять мамі ногу у гіпс повністю всю, руку повністю всю. І кажуть, якщо гіпс не поможе, потім, можливо, буде треба і оп- і оперувати, що ще інше робити, якщо так багато переломів не вживеться.
Пройшли цих місяць трошки більше, що мама була в гіпсі. Мамі знімають цей гіпс, а рука отак зрослася ні туди, ні сюди. Розмасажирувати мама не дає. Нога теж щось не так зрослася, бо на ню ставати не годна. Нога то рівно, но ставати на ню мама не могла. Батько пішов на служіння, щоб довго часу вашого не задержувати. А я тоді ще був малий, сім-вісім років. Лишає мене з мамою, каже, що треба будеш подавати мамі, а я йду, бо там славиться ім'я моє, батько є служителем церкви. Мама мені каже, синок, піди мені принеси костелі, я буду вчитися, хоч як ходити, щоб не бути так вам у тягость. І бере мама костелі, пару кроків проступається і падає, і ломить цю саму руку і цю саму ногу. Я, звісно, малий дитина, маму не міг підняти. Біжу в служіння, забігаю, викликаю батька, кажу, з мамкою нашою біда. Мама, наверно, знову ломала ручку й ножку. Папа з братами вийшли, щоб підняти маму, підняли, положили її на кровать, а нога моментально пережалися сухожилля, і нога, і рука моментально синіють. За буквально пару годин рука й нога стали сині, аж чорне, під чорний цвіт. З другої сторони сусід віруючий, та й каже, Вася, веземо лікарню, це як будто моментальна ангрена. А мама каже, я нікуди не піду. Каже, що скажуть, сьогодні днем рано зняли гіпс, а за мною таке, що подумають люди віруючі. Я не йду нікуди, а боль все сильніша і сильніша. І рядом є місто маленьке Новодністровськ, де зараз проживаю я із дружиною, з дітьми. Це була одинадцята година вечора. Їм Господь у Новодністровську відкриває Духом Святим. Лопатів, лопатів, поспішіть, бо маю звершати велику працю. Ця сестричка дзвонить служителеві церкви і каже: Вітя, надо їхати вже у Лопатів. Люба, ти дивилася на годину, Дух Святий сказав, що поспішіть уже. Де Лопатів, а де, каже, ми? Годину це саме менше треба їхати рано. Господь сказав, що вже. Ну добре, виходь, я вже виїжджаю. І тоді їх приїхала повна машина. Вони зайшли у коридор, ще не знали, що сталося. Мобільних іменно телефонів тоді у нас ще не було. Можливо, у когось і були, ну у наших краях, може, рідко у кого, ну, нам ніхто не дзвонив, що мають бути. Вони заходять у коридор і кажуть: брат Вася, Господь сказав, що Лопатів, Лопатів, поспішіть. І ми поспішили. Папа каже, заходьте, побачите.
Вони коли зайшли, подивилися, мама лежить, а нога під чорний цвіт і рука робиться. А можливо, в лікарню, один із них промовляє. Мама каже: ні. То буде молитися, бо Господь так відкрив. Вони стали молитися, молитва була довга, молитва була сильна, і молитва була в цій силі Духа, за яку згадують про Духа Святого. Він прибув у такій великій славі, у великій своїй силі, і на ту ногу, яка у разні сторони хиталася, яка була повністю кістка переломана, і рука так же само. Як ми й підтримували, отак воно лиш ковдря у сторону відсунулася, і так і, і сунеться і нога у сторону. А коли звали до Господа, мама на цю ломану ногу встає, ці руки дві піднімає, і скільки там було дітей Божих, і через ко-, до кожного, через мамині уста пішло слово, Бог наставляв Духом Святим, і по сьогоднішній день мама тими ножками ходить, тими ручками робить і для нас, і для внуків, бо, слава Богу, вже їх має внуків двадцять, то заботиться щиро за всіх, старається всіх любити і цінувати, і я радий і щасливий, що Господь підняв і мою маму. Отакий Господь чудний і дивний. Дуже коротенько попросю вас щиро молитися за мою доньку. Коли я ще був хворий, і мене Господь уже підняв, явив свою милість, тоді було слово Духом Святим. Я тебе випробую і дуже випробую больно, провірю тебе на твою тверду віру. І я вірю, що Господь помилує, моя донька у важкому стані, зараз знаходиться у Охматдиті, але я бачу на ній велику милість Божу. З важкою хворобою вона родилася, але не так, як казали все лікарі. Схочете, зайдете в інтернет, подивіться, у неї діагноз Арнольда Кіарі, другий тип. Це поражений позвоночник, поражена нервна система, мозок, розвиття. Сказали, що вона ніколи не буде говорити. Вона не буде, вона буде повністю розумово відстала, а вона від вісім місяців мене називає батьком. Слава Ісусу Христу! Одне, що Господь допустив, що їй зробили операцію на позвоночник. Але теж лікарі таких шансів не дають, що дитинка може ходити, що, що дитинка буде бігати, а я знаю, що це буде, бо я довіряю живому Богові, і прийде той час, я буду свідчити і за нього, бо я вірю, що Господь чудний і дивний. Але щиро вас усіх попрошу, що ви і дома, можливо, і тут, що ви покликали милість Божу, щоб ще більше свідчилися Божі діла, щоб ще більше величалася Його свята милість, Авва Отче, щоб ще більше славився сила Святого Духа і величалося Його святе імення.
Можливо, ваша віра втрачена, то ви повірте в живі, у живі такі приклади, у живі свідчення, які робить наш живий Господь. Слава Йому, хвала і подяка, шана і велич. Я думаю, що ми після такого свідчення прийдемо до молитви і щиро нашому Господу подякуємо, і щиро помолимося за мою найменшу донечку, щоб Господь її помилував, щоб вона ще прийшла і сюди, можливо, у молитовний дім, можливо, в інший, але щоб було засвідчене милість Божа.